Доброго дня! Вітаю учнів сьомого класу на вашій першій лабораторній роботі. Для того, щоб успішно виконати першу лабораторну роботу, нам потрібен зошит, але не повністю. Жовтий зошит – це зошит для підготовки до лабораторних робіт. Всередині зошита є ще один зошит. Ми його виймаємо, підписуємо, відкриваємо на сторінці два і читаємо тему лабораторної роботи номер один. Тема лабораторної роботи – ознайомлення і вимі-, з вимірювальними приладами, визначення ціни поділки шкали приладу. Що ми повинні зробити на цій лабораторній роботі? Визначити ціну поділки, межі вимірювання шкал різних вимірювальних приладів. А тепер слухайте мене уважно. Для того, щоб успішно виконати лабораторну роботу, нам потрібно з вами просто уважно читати, що написано в нашому зошиті. Далі, обладнання. Обладнання написано термометр. У нас є термометр. Але ця лабораторна робота буде складатися не тільки, ви досліджуватимете не тільки термометр, а і лінійку, і мензурку. Тобто зразу ми можемо продовжити надпис у нас після слова обладнання. Термометр, кома, лінійка, кома, мензурка. І це саме ви можете написати у першій колонці таблиці. Термометр, лінійка, мензурка. Розібралися. Далі. Я допоможу вам справитися з першим приладом, з термометром. Два останніх ви будете досліджувати самостійно. Читаємо, що написано у нас в таблиці, і пробуємо це знаходити. Далі. Фізична величина, яку вимірюється, яку вимірює цей прилад. У нас термометр. Що вимірює термометр? Термометр вимірює температуру. От і пишемо друга колонка температура. Записали. Після температури читаємо третю колонку. Одиниці вимірювання. В основному одиниці вимірювання у нас позначені на самому приладі. В даному випадку у нас одиниця вимірювання градус Цельсія. Записали. Пішли далі. Числа, якими позначаються сусідні риски. Дивіться уважно, нам потрібні риски, які є оцифровані. В даному випадку сусідні нуль, десять або десять, двадцять, тридцять, сорок. Це і є два числа. Ви вибираєте довільні. Записали. Далі. Кількість поділок між сусідніми рисками. Рахуємо. Наприклад, візьмемо десять і двадцять. Між ними, там напроти десятки цю риску не рахуємо і починаємо рахувати із наступної, і закінчуючи рискою, яка буде оцифрована двадцяткою. Їх рівно десять. Записуємо.
Кількість поділок десять. Ціна поділки. Ціна поділки знаходиться відповідно за формулою. Позначається літерою С дорівнює. Від більшого цифрованого числа віднімаємо менше цифроване число і ділимо на кількість поділок. В даному випадку у нас ціна поділки один градус за Цельсієм. Записали. Переходимо до останніх двох колонок. Межі вимірювального приладу. Нижня і верхня межа вимірювання. Нижня межа у нас мінус двадцять, верхня межа у нас п'ятдесят градусів. Записуємо ці числа. От ви бачите, ми з вами це все записали. Вимірювання. Розрахунки всі записуємо після пункту п'ятого. У вас залишиться мензурка і залишиться лінійка. До речі, лінійкою ви можете скористатися своєю, яка є у вас вдома. Щодо другої колонки, фізичні величини, які вимірюються. Що вимірюється лінійкою? Довжина, відстань, що напишете, те й буде. Мензурка вимірює об'єм. Одиниці вимірювання лінійки вже допомагаю вам. Сантиметри, пам'ятаємо, да? Вимірюємо сантиметрами. Одиниця вимірювання об'єму даної мензурки мілілітри. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Проаналізуйте результати своєї роботи, успішно, які, яку успішно ви виконали. Що ви сьогодні визначали? Шановні, якщо ви забули, прочитайте мету. Визначали ціну поділки, визначали межі вимірювання. Які результати отримали? Ваші результати – це ціна поділки і межі вимірювання. Зверніть увагу, у висновках ви запишете, це термометра дорівнює один градус за Цельсієм, це лінійки дорівнює, скільки-то сантиметрів або міліметрів, я не знаю, як у вас отримується. Ціна поділки мензурки, це дорівнює, записали. А тепер перейдемо до творчого завдання. Творче завдання: вам потрібно побудувати лінійку з ціною поділкою два міліметри. Звісно, ми можемо пропустити творче завдання, але учень, який хоче отримати високий бал, повинен обов'язково виконати. Якщо ні, ви отримаєте достатність бал, тобто максимум дев'ять балів. З творчим завданням ми можемо отримати і дванадцять балів. Акуратно, через кожні два міліметри ми ставимо поділку. Якщо в звичайній лінійці в нас поділка через один міліметр, ви ставите поділку через два міліметри.
І тому зразу роблю вам підказку, тому що це перша лабораторна робота. Перше оцифроване число у нас нуль. Раз, два, три, чотири, п'ята поділка один сантиметр. Да? два міліметра, п'ять поділок. два на п'ять – десять міліметрів. десять міліметрів, пам'ятаємо з початкової школи, це один сантиметр. Отака невеличка підказка. Ну і все. Бажаю вам успіхів. Мензурка і лінійка – це ваша робота. Вони будуть виведені на екрані. Для того, щоб успішно виконати, ви зупиняєте кадр, прораховуєте поділки. Ну і все за старим алгоритмом. Бажаю успіхів. До побачення!